Попрацюємо над таким тригонометричним завданням, у якому, знаючи синус, ну в даному випадку синус, можуть бути і косинус, і тангенс. Ну, в нас, знаючи синус, потрібно знайти косинус і тангенс цього кута, і також відома чверть, в якій міститься цей кут. От з чого починати? Починати потрібно з того, щоб знайти собі формулу, у якій синус і косинус пов'язані якоюсь дією. Ну, звичайно, це ж оця формула. Синус квадрат альфа додати косинус квадрат альфа і дорівнює одиниці. І от синус буде відомим доданком. Тому ми будемо зараз записувати наступне. Замість синус квадрат пишемо його значення. 1 третя у квадраті додати косинус квадрат альфа і дорівнює одиниці. Тобто 1 дев'ята розв'язуємо собі, додати косинус квадрат альфа дорівнює одиниці. Звідси косинус невідомий доданок, будемо мати косинус квадрат альфа дорівнює 1 відняти 1 дев'ята, тобто косинус квадрат альфа дорівнює 8 дев'ятих. А тепер увага, косинус альфа буде плюс і мінус, або мінус, вірніше, корінь із 8 дев'ятих. Ну, якщо це ще продовжувати, то косинус альфа буде дорівнювати плюс або мінус корінь із 8, а з дев'ятки корінь добудеться, буде третіх. Корінь із 8, що ділиться на 3. І от тепер дуже відповідальний момент, тому що у нас вийшло два значення, і плюс, і мінус, але тільки одне з них наше. Як зрозуміти? А ось тоді вже підключаємо оцю умову. Що сказано? Що альфа в межах від π на 2 до π. Яка це чверть? Це друга чверть. У другій чверті косинус, ось цей, який у нас вийшов, має значення мінус. Тобто наш косинус – це мінус корінь із 8, що ділиться на 3. Отже, ми знайшли, що косинус нашого кута – це є мінус корінь із 8, що ділиться на 3. А тепер тангенс. А звідки взяти тангенс? А ми знаємо про тангенс, що тангенс альфа – це відношення синуса альфа до косинуса альфа. І от зараз будемо це записувати. Тобто тангенс альфа – це відношення 1 третьої до мінус корінь із 8, що ділиться на 3. Залишилося позбутися чотирьохповерховості. І в цьому випадку дуже добре перейти до двокрапки. Ну і крім того, ми розуміємо, що якщо 1 третя ділиться на мінус корінь з 8 на 3, то мінус і залишиться. І я записую так: мінус 1 третя поділити на корінь з 8 третіх. Дорівнює.
Це буде мінус 1 третя, переходимо до множення, 3, що ділиться на корінь із 8, і остаточно буде мінус 1, що ділиться, одиниця, що ділиться на корінь із 8. Ось такий тангенс. Таким чином ми даємо відповідь, що косинус альфа дорівнює ось такому значенню, а тангенс альфа дорівнює ось такому значенню. Тобто, які важливі тут моменти? Перше, використати формулу, яка нам зв'язує, ну, зазвичай синус і косинус, зазвичай цю формулу використовують, а тоді вже зрозуміти, як шукати тангенс чи котангенс там потрібно вже знайти, і використовувати вже інші тригонометричні тотожності. Дякую за перегляд, дякую всім за підписки, за вподобайки, за те, що коментуєте. Також хочу звернути увагу на сайт Mathematicum XYZ. Цей сайт знайомить нас із новим мобільним математичним додатком, який уже зовсім скоро буде доступний у Play Market, а поки що проходить бета-тестування. І про цей додаток, як ви зрозуміли, він є мій, я розкажу у наступних відео. Дякую!